Поможи. Там ще одне повідомлення: продати свою машину. Ребятки, дивіться, без проблем. Приїжджаєте до мене в Зелену Гору на своїй машині. От, і робимо вам рекламу, відеоогляд вашого автомобіля. От, і у вас є два варіанти. От, або ви зробите рекламу свого автомобіля, або ви зробите антирекламу свого автомобіля, якщо він у вас такий, знаєте, мутний, от, або якщо не відповідає ціна якості. От. І відповідно з вас кава. Кава, можете якогось бургера мені там, знаєте, в качестві доната закинути, або якусь, якогось дьонера такого смачного. От, я буду не проти. От і все. Все дуже просто, легко і зрозуміло. Дивіться, які сакури. Як той пацан кричав. Сакура. Світланка, сакура. Тоже бачите, які сакури. Підбір під ключ за посиланням в шапці профіля, телега.